Вберегти майно та дітей стало подвійною задачею для керівників виховних закладів. З укриттів, якими користуються садочки та школи, неодноразово крали інвентар. Під час інспекції сховищ десятого серпня такі історії розповідали чи не у кожному закладі. Наразі свої закріплені приміщення в укриттях відповідальні закривають під ключ та відкривають тільки за потреби. Раніше доступ до таких кімнат був вільний.
Були випадки, в третьому, особливо в третьому садку, вони геть були, їм все повиносили.
Крали.
Тобто були неприємні такі моменти, які ми маємо берегти і е, дбати про те, тому що нам теж ковиряли ці ті. А в одній із кімнат навіть були влаштували, ми зверталися в поліцію, тому що влаштували просто ночлег, просто назносили якихось тряпок і видно було, що там люди ночували.
На тривогу.
Закриваємо так, але є ключі, ми наробили таких, знаєте, копій, є у вихователя, є в завгоспа, є в мене, є в сторожа. Тобто, якщо потрібно, і ключі, ще нас в коридорчику вісять, де зберігаємо ключі, і там є ключ, може в будь-яку минуту працівник взяти і прибігти сюди коротко. Бачите, зробили спеціальну таку от, е, прохід тут. Дівчата от понамальовували, щоб не батьки буває, знаєте, діти тривога, діти тут в сховищі, а батькам де шукати, розумієте? Тому от так, щоб всім було зручно і щоб було захисно.
В укриттях для дітей зберігаються не тільки меблі. Заклади отримали спеціальні набори медикаментів, сухі пайки, запаси води з розрахунку на кількість дітей у закладі. Невід'ємною вимогою залишаються вогнегасники та незалежні джерела світла. Окрім внутрішнього облаштування сховищ, кожен заклад розробив свій маршрут до укриття.
Все, что можно было, мы сделали. У нас есть наличие ящичков, которые мы спускаем для того, чтобы дети там могли продолжать учебный процесс. Запас воды мы сделали. Ну, нам указали, что это недостаточно, но пополним запас воды. А в принципе все остальное у нас есть.
Під час повітряної загрози в укриттях має бути доступ до свіжого повітря, санвузли, декілька виходів та укріплені віконні пройми, якщо такі є. Члени комісії зафіксували декілька таких відхилень від норми, наприклад, з недостатньою вентиляцією повітря та освітленням в укриттях. В закладах пообіцяли виправити ситуацію до початку нового навчального року.
Саме вже другий рік поспіль комісія звертає увагу на те, щоб приміщення були забезпечені питною водою, забезпечені джерелом живлення на випадок, якщо не буде світла, Також, ну, якщо ми говоримо про дитячі садочки, то це і іграшки, і якісь приладдя для того, щоб дітей чимось зацікавити, щоб їм було не сумно <laughs> знаходитись в укритті. Є ще в нас час до початку навчального року, але на даний час є деякі зауваження від членів комісії, які ми будемо до початку навчального року усунемо, і все буде добре.
Дитячі садочки, які користуються укриттями постійно, вже обладнали свої приміщення під міні-групи. У одному з таких навіть розмістили піаніно для музичних занять з дітьми.
Кожен раз, коли лунає повітряна тривога, з минулого року, відколи розпочалася, ми розпочали свій навчальний рік, це з серпня місяця. Ми перенесли свої меблі, це столи, стільці, обов'язково дидактичний матеріал, іграшки, проводяться музичні руханки, фізичні руханки. Тобто діти займаються, діти не, ну як зараз, не потреб, не відчувають, що є війна. Займаємо дітей так, як треба.
Загалом комісія обійшла шість укриттів. До першого вересня кожен заклад має отримати відповідний дозвільний акт з рішенням комісії для початку навчального процесу.